А напередодні Міжнародного дня захисту дітей молоді батьки, дідусі й бабусі Івано-Франківської малечі показали, що готові заради дітей і ніч простояти, і ще й день без сну протриматися. Мова про черги до центру надання адмінпослуг за талончиком, аби записати свою дитину у дитячий садочок «Вишиванка», який нещодавно відкрили у мікрорайоні Пасічна. Далі в сюжеті. Ще з вечора користувачі соцмереж поширювали інформацію про велику живу чергу, яку утворили батьки, мешканці мікрорайону Пасічна за талонами, аби відтак записати своє дитятко у дошкільний заклад «Вишиванка», який щойно відкрили. Стійких визначали за допомогою щопівгодинних перекличок.
Ми під'їхали десь година 11 вечора. В списку ми вже були 219. 219, значить, робили переклички постійно через півгодини, особливо ті, які були в першому списку. А ну, ми вирішили, оскільки ми попадаємо вже днів через 5, то яка вже перекличка? І ми, звичайно, година перша, друга ночі ми пішли додому. Ну, сьогодні зранку я чисто вирішила все-таки поцікавитися тим станом. Прийшла, звичайно, списки не то, що анульовані були, а люди, які не були до ранку, їх просто викреслили.
Розраховувала я, що зранку буде очередь, а люди вже ніби з вчорашнього обіду стояли тут. Так що, бачите, як у нас така система.
Не думали, що так буде це відбуватися така черга, що такі списки, вже тепер все дивлюся з печаткою, то чуть не билися. Ну, та тут не пропускали, ну, сумне.
Отож, почувши про такий ажіотаж, до центру надання адмінпослуг вже зранку підтягнулися і інші батьки, через що і виникали подекуди конфлікти з тими, хто стояв ще з вечора. До центру для чергування викликали навіть медпрацівників.
Чергуємо тут сьогодні з 8 години, там жіночці одній було погано, був тиск. А так поки що ніхто не звертався, всім добре. Але люди чергували цілу ніч, я не знаю, як вони витримали фізично, кажу, то взагалі.
Заради добра рідної дитини можна витерпіти все, але чи можна було б уникнути таких незручностей?
Цього можна було себе уникнути, якщо б створилася єдина правильна логістична система реєстрації дітей в садик. Ще при народженні ми беремо свідоцтво про народження дитини. Ми могли організувати цю систему при народженні і зразу автоматично ті діти, які мають по місцю проживання садик відомчі, вони могли попасти в чергу в цей садик. Чому це робиться? Це робиться для того, щоб, можливо, мати якісь можливості зловживання при поступленні дітей в садик. Тому що я інакше не можу це пояснити.
Стараємося, щоб усе було максимально демократично і прозоро, заперечують у ЦНАПі. Тут збільшили кількість працівників на прийомі і кожного дня прийматимуть максимальну кількість відвідувачів. А батьки кажуть, чому б у наш час сучасних технологій не скористатися системою електронного запису.
У нас працює система електронного запису, але зараз там іде профілактичні роботи, але все рівно електронний запис дозволяє взяти Протягом одного дня взяти талонів на реєстрацію тільки 5. Це для того, щоб не тільки люди через інтернет могли зареєструватися, адже багато людей не користуються інтернетом. Якщо одні зареєструються через інтернет, а всі зареєструються через інтернет, а інші прийдуть так в центр, вони просто не зможуть потрапити на прийом. Тому зараз працює виключно реєстрація під час звернення до центру надання адміністративних послуг особисто.
Як би там не було, але і батьки, і громадські діячі, і влада міста сходяться на думці: добре, що збудували вишиванку. І хоч, як бачимо, садочок не вирішує проблем влаштування діток Пасічної у дошкільний заклад, та все ж тут буде ясельна група, що не у кожному садочку, і умови хороші, і саме цим викликано ажіотаж. Та він – це ще один сигнал для місцевої влади. Не спочивайте на лаврах, мовляв, ми здали новий садок, а будуйте, будуйте ще.